Вирішив зробити окремий ролик про грушу із своєї колекції під назвою Десертна. Вона в мене є в такому укомплектованому відеоролику з іншими сортами, але я вирішив зробити окремий ролик саме про цю грушу десертна, сорт десертна української селекції, Кримської дослідної станції садівництва. Тому що є багато відеороликів на Ютубі про сорт десертна росошанська. То це, скоріш за все, якась російська селекція. А це, так сказати, наша. І характеристика, опис її досить таки приваблива, позитивна. Дерево розлоге, невисокоросле, дуже має добрий імунітет, гарні плоди якісні. По опису, де я їх особисто ще не пробував, тому що це перше її плодоношення, п'ятирічне деревце. Вона в чотирирічному віці був вже цвіт, але плодів не зав'язала. Було щось пару е, квіткових бруньок, і цвіт осипався, пустоцвіт. От на п'ятий рік вона зав'язала плоди. От. Але дегустаційна оцінка, як описують в характеристиках, деревце невисоке. Метрів два, може і нема навіть два метри, нема, певне. Метр сімдесят, метр вісімдесят вона має висоту. Так як в мене тут впадина така, е, е, як би сказати, яр, от, то так я то вверх піднімаюся, то вниз. От, так за плоди хотів е, до, вже охарактеризувати по опису. Плоди мають дуже високу е, дегустаційну оцінку чотири вісім, п'ять балів по п'ятибальній шкалі.
Бачите, гарні листочки, чистенькі. Ну, правда, кліщ де не дає, тому що в мене обробка, хімобробки в мене мінімальні. У мене продукція ця екологічно чиста. От гарне таке деревце. І в плодах відсутні всякі такі кам'янисті утворення. Тобто якісні плоди. І я не знаходив ні одного ролика про цю грушу, хоч довго шукав. І ось я дочекався плодоношення свого деревця і вирішив зробити такий відеоролик окремий, саме про грушу десертну української селекції. Дивно, що вона не набрала популярності і не поширена, і нема про неї ніяких відгуків в YouTube каналі. І так не зустрічав, щоб так хтось її десь на ринках не бачив, щоб її подавали цей сорт. От зараз я підійду ближче так до плодів, які вони мають на цей час. А сьогодні двадцять сьоме вересня. Бачите, які плоди. Так от візьму в руку, бачите, гарні, гарні великі такі плоди, гарні, масивні. От. Ну, ще я їх не знімаю. От. Які грушки гарні. Зав'язала плодів трошечки є. Так, не аж щоб багато, але як перше плодоношення, то це гарні, гарний урожай груш. Бачите, ось ця чуть така не дуже великих розмірів. Оця більш така крупніша, гарна грушечка. От всі груші досить таки, е, такі величенькі, масивні грушки. Так я обійду деревце і зніму плоди, які вони, яку вони мають величину. От, бачите, оця яка крупна груша. От як вона мені в руці. От. Бачите, які плоди всі такі. Любо глянути, любо взяти в руку. А ще як вони Після збирання урожаю, після дозарування, то тоді вже буду знати, чи справді опис їх такий високий, цей смакові якості, чи вони підтвердяться. Ось цей такий здоровенний. Ось зараз ще зніму. О, ця яка, це, напевне, сама така крупніша грушка. Бачите, так от на руку. Яка, бачите, яка здоровенна грушка. От. Гарні дуже плоди, крупні. І це п'ятирічне деревце на насінневій підщепі. Отак от, бачите, крупне таке, низ більш об'ємніший. Потріскування є таке, округлість стовбура. Це засвідчує, що це насіннева підщепа. Бойова вона має більш таку непропорційну округлість, отакий якби еліпс, і вона зазвичай тонша, тонша стовбура привитого дерева. Ось таке зробив відео. Можливо, хтось буде цікавитися цим сортом, то вже пошук, пошуковик на YouTube буде направляти на цей відеоролик. Дякую за перегляд.